Вітаю, друзі! Я продовжую свої ранкові відео із майстерні моєї імпровізованої майстерні по в'язанню. І намагаюся зараз записати відео про те, як я зшиваю елементики в'язання у ірландському мережеві. Перевожу зараз камеру на свої ручки. Так. І розкажу про те, як я вчора зробила помилку. А помилка де ось так, щоб видно було цей елементик, який я вчора зашивала. Це ось тут. Ось тут. Отже, я вчора говорила про те, що чи мені цікаві ці відео записані, чи зможу я і щось розповідати, і про щось говорити одночасно, і одночасно робити свою роботу, тобто зшивати. І ось в цьому елементику вчора, так, поки я говорила, мізки мої так і не переключилися, я зробила в цьому місці, я зробила помилку. А що саме? Коли я вив'язую оці елементи такі, ось, ну, оцей завіточок, він трошки схожий на цей. От лицьова сторона, вона більш об'ємна, особливо ось в цьому тут видно навіть такі два слої. І ця об'ємна сторона мала бути з лицьової сторони. Це я зараз працюю на виворотній стороні. Зшивати елементи з потрібної з виворотної сторони. А я зачепилася за цей нижній краєчок. І вийшло так, що це 3D, так зване. Пішло цей об'єм пішов всередину мого виробу. Всередину. Прийшлось розпускати цей кусочок і перешивати. От я його вже зашила, тут ще шматочок невеличкий залишився, доріжка. Я її сьогодні зараз, можливо, зашию тоді, коли вона мені попадеться під руку. Ця незашита частина. Так. Ну і що, про що хотілося би? Напевне, про те, Як мізки влаштовані, як взагалі людина, мої відчуття, як людина старіє. Така не трохи не, можливо, несподівана тема для розмови, для роздумів. Звичайно, кожна людина на цю тему або думає, або воно якось приходять ці думки незалежно від того, хочеш ти думати чи не хочеш. Вот. Але настільки несподівані зміни в організмі, настільки це не тільки обличчя, це не тільки ноги, руки, а це поведінка, це бажання, бажання спілкуватися, небажання спілкуватися з людьми, бажання. От я ніколи не думала в дитинстві, я така в школі лідером була і любила, коли мене хвалять. Ну, це, можливо, кожна дитина так, але можливо, любила, щоб мене помічали. А потім в молодості, звичайно, хотілося бути красивою. Я себе, правда, красунею ніколи не вважала, але як і всі жінки, як і всі дівчата, хотілося, щоб прикраси були, щоб наряди були. Ну, тоді не дуже їх багато було. І я, ну, взагалі-то я шила, трохи шила, трохи в'язала і якось викручувалася з цього. А що стосується змін, те, що мене дійсно вразило після того, як уже я пішла на пенсію, після того, як уже не стало мого чоловіка, я помітила, що ця самотність, вона спочатку, звичайно, це було важко і нестерпно, а потім, коли я вже звикла, коли я вже призвичаїлася, то я вам скажу, що це кайф. Коли ти ні від кого не залежиш, дай Бог, щоб здоров'я не підкачало, щоб не впасти на руки дітям. Оце про одне думаю. Тому треба триматися, треба тримати себе в формі, в тонусі. Так, видно чи не видно, як я шию?
Оце такі думки, але оце вчорашній цей експеримент, чи я можу і в'язати, думати про це, і тобто так, неначе роздвоюватися, ну от зробила помилку. Сьогодні буду уважнішою, але подивлюся, щоб не робити паузи, щоб не молоти дурниць, а говорити про те, що ти хочеш донести, хочеш сказати. Ну, що тут, правда, доносити, це мої суб'єктивні якісь переживання, мої суб'єктивні відчуття. Кожен відчуває це по-своєму, у кожного йдуть роки, у кожного якісь зміни відбуваються. Я не про фізичні, а про сприйняття світу. Якісь накоплюються знання, і ті, що треба, і ті, що не треба, і тим паче, що зараз інформації море. Якщо я раніше ходила і вишукувала на Петрівці якісь книжки і облизувалася, що я їх не можу придбати, то зараз заходиш в інтернет і шукаєш, що хочеш, слухаєш, що хочеш, і музику, і картини, і галереї, і мандрівки по всьому світу. От чого мені не вистачає, чого б я хотіла, але обставини зараз не ті, то це ще помандрувати по світу. Дуже хочеться, дуже хочеться побачити, побувати в Римі, дуже хочеться побувати у Флоренції. Дуже, ну, Париж – це класика жанру. Увидеть Париж и умереть не можна і умереть і без Парижа. От. Тому, ну що ж, приходиться дивитися якісь відео про ці мандрівки і трошки облизуватися. От. Трохи була якісь перші роки після уходу чоловіка. Займалася більше якось город мене там, на городі, на повітрі, щось цвіте, мене радує. Зараз це вже і важкувато, і не потрібно. Від посадки картоплі на городі я вже відмовилась давно, бо воно абсолютно не потрібно для мене. Дешевше купити ту картоплю, ніж травити тих жуків на городі.
От таке моє життя, скільки. О, я вже перехльостую свій час намічений, тому на сьогодні все. Це мої такі спонтанні роздуми. І за цей час, от, щоб зорієнтуватися, так, скільки я тут почала кусочок. Бачите, я вже й не пам'ятаю, скільки я тут зашила. Ось кусочок невеличкий, за 10 хвилин, уявіть, яка це трудомістка робота. Оце мені ще залишилося оце зашити. Буде в мене жилетка. Потім ще обв'язати, відпарити і так далі. Ну, це така робота. Це я всім бажаю гарного дня.